ЙОГО БОЖЕСТВЕННОЇ МИЛОСТІ А. Ч. БГАКТІВЕДАНТИ СВАМІ ПРАБХУПАДИ. Це буде перша глава цієї дуже прекрасної книжки. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом агьяна-тимирандхасья гьянанджана-шалакая чакшурунмилитам йена тасмай Шри Гураве намаха. Шри Чайтанья манобиштам стхапитам йена бхутале сваям рупах када махьям дадаті свападантикам. Вандехам Шри Гурох Шри Юта Пада Камалам Шри Гурун Вайшнавамща Шри Рупам Саграджатам Сахагана Рагунатханвитам там Садживам Садвайтам Савадхутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Радха Кришна Падан Сахагана Лалита Шри Вишакханвитамща. Хе Кришна Каруна Синдхо Дина Бандхо Джагатпате Гопеша Гопика Канта Радха Канта Намостуте. Тапта Канчана Гауранги Радхе Вриндаванешвари Вришабханусуте Деви Пранамами Хариприе. Ванча калпатарубхьяща крипа синдхубхья ева ча патитанам паванебхьо вайшнавебхьо намо намаха. Намо Вішнупадая Кришна Прештхая бхутале Шримате Бхактиведанта Свамініті наміне. Намасте Сарасвате Деве Гауравани Прачарине Нірвішеша Шуньяваді Пащатя Дешатарине. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нітянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасаді Гаура Бхакта Вринда. HareKrishnaHareKrishna Кришна Кришна, Харе Харе, HareRama, HareRama, Рама Рама, Харе Харе. І так, 9-й вірш. Аньє ча бахавах шура, аньє ча бахавах шура. Бахавах — у великій кількості, шурах — герої. Мад артхе т'якта дживітах, мад артхе — заради мене, т'якта дживітах. Т'якта дживітах — готові ризикувати життям. Мад артхе т'якта дживітах. Нана шастра прахарана, нана шастра прахарана, нана — численною, шастра — зброєю, прахарана — споряджені. Шастра — зброєю, дуже таке відоме слово.
Сарве — усі вони, юдга вішарадах — виправні воїни. Сарве юдга вішарадах, сарве — усі вони, юдга вішарадах — вправні воїни. Там багато інших героїв, ладних віддати за мене своє життя. Усі вони добре споряджені різноманітними видами зброї й досвідчені у військовій науці. Аньє ча бахавах шура, аньє ча бахавах шура мад-артхе тякта дживітах нана шастра прахаранах сарве юдга вішарада. Пояснення. Що стосується інших, таких як Джаядратха, Крітаварма та Шалія, то їх усіх сповнювала рішучість віддати життя за Дурйодхану. Іншими словами, це вже натяк, що на всіх них чекає неминуча загибель у битві на Курукшетрі через те, що вони приєднались до табору гріховного Дурйодхани. Але сам Дурйодхана, звісно, був упевнений у перемозі, покладаючись на вище згадані об'єднані сили своїх друзів. Тобто він вважав, що в нього армія така мощна і він победить, переможе. <laughs> Це я п'ю теплу водичку з куркумою, чорним перцем і корицею, і трохи меду. Інколи я це п'ю, приблизно раз в 4 дні. Дуже корисна така суміш. Вірш 10. Апар'яптам тад асмакам, апар'яптам тад асмакам. Апар'яптам — незмірне, тат — те, асмакам — наше. Асмакам — наше. Балам Бхішмабхіракшитам, балам Бхішмабхіракшитам. Балам — сила, дуже відоме слово, да? Бхішма — дідом Бхішмою. Абхіракшитам — прекрасно захищене. Абхіракшитам — прекрасно захищене.
Ракша — це захищати, да? Абгіракшитам — прекрасно. Абгі, абгі, абгінагарі, абгі. Таке відоме теж слово. Пар'яптам твідам етешам. Пар'яптам твідам етешам. Пар'яптам твідам етешам. Пар'яптам — обмежене. Ту — але. Ідам — усе це. Етешам — пандавів. Етешам. Балам Бгімабгіракшитам. Балам — сила, Бгіма — Бгімою, абгіракшитам — старанно захищене. Там було прекрасно захищено, тут старанно. Наші сили незмірні, і нас прекрасно захищає дід Бгішма. Водночас сили пандавів, яких надійно боронить Бгіма, обмежені. Пояснення. Апар'яптам тадасмакам балам Бгішмабгіракшитам пар'яптам твідам етешам балам Бгімабгіракшитам. Тут Дурйодхана порівнює сили супротивних сторін. Він гадає, що могутність його військових сил незмірна, особливо тому, що їх захищає найдосвідченіший полководець дід Бгішма. З іншого боку, сили пандавів обмежені, і їх захищає менш досвідчений полководець Бгіма, який здається зовсім незначним порівняно з Бгішмою. Дурйодхана завжди ненавидів Бгіму, бо знав, якщо йому й судилося колись загинути, то тільки від рук Бгіми. Водночас він був упевнений у своїй перемозі, покладаючись на присутність Бгішми, який набагато перевершував Бгіму своїм досвідом. Тому Дурйодхана вважав, що має всі підстави сподіватися на перемогу. Да, тут порівнюється Бгішма і Бгіма, дуже такі схожі ім'я, і часто їх путають. Да. Ну і все було понятно із пояснення. <laughs> Більше нічого додати, да, можна перемотати, хто прослухав. Дуже цікаві речі тут казалось. Тому вірш 11. Аянешу ча сарвешу ятха бхагам авастхітах бхішмам евабхіракшанту бхавантах сарва ева хі. Аянешу — у стратегічних пунктах. Аянешу ча сарвешу, сарвешу — скрізь.
Ятха бхагам авастхіта. Ятха бхагам — по-різному вишукувані. Авастхітах — розташовані. Бхішмам ева абхіракшанту. Ева — неодмінно, абхіракшанту — підтримайте. Абхіракши там було два рази у нас вже слово, і тут третій, да? Абхіракшанту — підтримайте. Бхавантах сарва ева хі. Бхавантах — ви, сарва — усі, відповідно, усі, відповідно, ева хі — неодмінно. Тепер усі ви, перебуваючи кожен на своїх стратегічних позиціях, повинні всіма силами підтримувати діда Бхішму. Пояснення. Дурйодхана, віддавши належне доблесті Бхішми, зважив на те, що інші можуть подумати, нібито їх вважають менш значними, і тому він, промовляючи так, із властивою йому дипломатичністю намагається залагодити справу. Ну да, він виділив у 10-му вірші Бхішму, і тут він в 11-му вже <laughs> всіх воїнів теж каже, що ви допоможіть йому. <laughs> Ваша сила теж необхідна. Він наголошує, що хоча Бхішма безумовно і найвеличніший герой, однак він уже старий, і тому необхідно особливо подбати про те, щоб усебіч підтримати його. Він може захопитися битвою в якомусь одному місці, і ворог скористається з цього. Тому дуже важливо, щоб інші великі воїни не залишили своїх стратегічних позицій, бо це дозволить ворогові прорвати фалангу. Дурйодхана добре розумів, що перемога кауравів залежить від присутності Бхішмадеви. Він був переконаний, що в бою Бхішмадева і Дроначар'я цілковито підтримають його, адже він добре пам'ятав, як вони не вимовили жодного слова, коли беззахисну дружину Арджуни Драупаді силоміць роздягали у присутності всіх полководців, і вона волала до них, молячи про справедливість. Хоча він і знав, що обидва ці воєначальники почувають певну прихильність до пандавів, він сподівався, що тепер вони цілком відмовляться від сентиментів, як це вже було раніше під час гри в кості.
Вірш 12. Тасья санджанаян харшам, тасья санджанаян харшам. Тасья — його, санджанаян — збільшуючи, санджана, харшам — бадьорість. Харшам — бадьорість. Куру врідхах пітамахах. Куру врідхах пітамахах. Куру Врідхах — предок династії Куру, Бхішма. Куру Врідха. Врідха — це предок. Предок. Пітамаха — дід. Сімханадам вінадьочайх. Сімханадам вінадьочайх. Сімханадам — звук, подібний до левиного рикання. Сімха — це лев, надам — це звук. Да. Вінадя — той, що вібрує. Вінадя. Учаї — дуже голосно. Шанкхам дадгмау пратапаван. Шанкхам дадгмау пратапаван. Шанкха — мушля чи раковина, хто знає російську мову. <laughs> Дадгмау — подув, пратапаван — доблесний. Пратапаван. Тоді Бхішма, доблесний великий предок династії Куру, дід воїнів, що стали до бою, засурмив дуже гучно у свою мушлю, створюючи звук, подібний до левиного рикання, і підбадьорюючи цим ним Дурйодхану. Тасья санджанаян харшам куру врідхах пітамах сімханадам вінадьочайх шанкхам дадгмау пратапаван. Пояснення. Предок династії Куру добре розумів внутрішній стан свого внука Дурйодхани і з притаманним йому співчуттям, намагаючись підбадьорити його, гучно засурмив у свою мушлю на підтвердження того, що його недаремно порівнюють із левом. Але посередньо Символічним звучанням своєї мушлі він повідомив своєму пригніченому внукові Дурйодхані, що в того немає жодних надій на перемогу в битві, бо на боці супротивника був Верховний Господь Крішна. Однак обов'язком Бхішми було керувати боєм і не шкодувати зусиль для цього. 13-й вірш. Татах шанкхашча бхеряща, татха шанкхашча бхеряща. Татах — після цього, шанкха — мушлі. Бхерях — великі барабани. Бхеряш чи бхерях. Панаванака гомукхах, панаванака гомукхах. Панава анака — маленькі барабани та літаври. Панава анака — маленькі барабани та літаври. Гомукхах — ріжки. Или рожок, да, на російській мові. Сахасайвабхьяханьянта. Сахасайвабхьяханьянта. Сахаса — несподівано. Сахаса. Ева — неодмінно. Абхьяханьянта — пролунали водночас. Сашабдастумуло бхават. Сашабдастумуло бхават. Са — той, шабда — змішаний звук, тумула — гучний. Тумула — гучний, абхават — настав. Після цього враз залунали мушлі, барабани, літаври, сурми та ріжки, і дуже гучним було те їхнє спільне звучання. Вірш 14. Татах шветайр хаяйр юкте. Татах шветайр хаяйр юкте. Татах — після того, шветайх — білими. Шветайх. Шветадвіпа, да, білими. Молочный океан, Шветадвипа, да, или молочная планета. Белая планета, да. А здесь белая просто, шветайх, білим. Хаяйх — кіньми. Юкте, яких було запряжено. Чи задіяно, да, часто так перекладають юкта, задіяти щось. Махаті сьяндане стхітау, махаті сьяндане стхітау. Махаті — у велику. Маха, да, велика, махаті. Сьяндане — на колісниці. Сьяндане. Стхітау — розміщений.
Мадхава стхіта, да, стхіта Дхірмуні, такий усідчивий мудрець. Да. А тут стхіта — розміщений. Да, цікаве слово стхіта. Розміщений. Ще подивимось в літературному перекладі, як буде. Мадхавах пандаваш чайва, Мадхавах пандаваш чайва. Ева — звичайно. Мадхава — це, понятно, що Кришна. Чоловік богині щастя. Мадхава. Мадхава, Мадхава, Радха Мадхава. Чоловік богині щастя. Дів'яв шанкхав прададматух. Дів'яв шанкхав прададматух. Дів'яв — трансцендентний. Шанкхав — мушлі. Прададматух — засурмили. Татах шветархаяр юкте махати сьяндане стхітав Мадхавах пандаваш чайва дів'яв шанкхав прададматух. На іншому боці поля Крішна й Арджуна, стоячи в чудовій своїй колісниці, запряженій білими кіньми, засурмили у свої божественні мушлі. Пояснення. На відміну від мушлі, у яку сурмив Бхішмадева, мушлі в руках Крішни і Арджуни названо божественними. Їхній трансцендентний звук провіщав перемогу, бо на боці пандавів був Крішна. Джаясту панду-путранам єшам пакше Джанардана. Перемога завжди на боці таких людей, як сини Панду, тому що з ними пов'язаний Господь. Господь Крішна. Хоч би де і коли з'являвся Господь, богиня щастя і удачі завжди поруч, бо вона завжди нерозлучна зі своїм чоловіком. Отже, перемога і удача чекали на Арджуну, й божественні звуки мушлі Вішну, тобто Господа Крішни, сповіщали про це. Крім того, колісницю, на якій сиділи обоє друзів, подарував Арджуні бог вогню Агні. А це означає, що на ній можна було завоювати будь-яку землю в межах трьох світів. Ом тат сат, ми все присвячуємо Шрілі Прабхупаді та Верховному Богу Особі Крішні.